Veda Jyothy. Притча про річку, яка не знала берегів. Кажуть, що у найглибшій тиші космосу є місце, де світло перестає бути просто сяйвом, а стає пам'яттю. І там, де пам'ять торкається вічності, народжується течія, яку ніхто не може виміряти й зобразити. Вона тече між галактиками, між епохами, між станами буття. Її називають річкою, що не знає берегів. Ця притча починається не в космосі, а в серці однієї душі, яка довгий час жила, не знаючи, що вже мандрує. Подорожниця, яка шукала небо в собі. Давним-давно жила душа, що забула своє походження. Вона не мала імені, не пам'ятала народжень, не знала смертей, лише відчувала глибоку тугу за чимось, чому не могла дати назву. Туга ця була ніби відлунням давнього обійму, якого не вдавалося пригадати, але яке серце продовжувало чекати. Душа почала мандрувати. Вона переходила з одного світу в інший, залишаючи позаду цілі галактики, що здавалися їй лише притулками на шляху додому. У кожному світі вона шукала ключ до себе, до свого джерела, до свого сенсу. Але навіть коли відкривала знання, що могли змінити цілі цивілізації, її печаль не зникала. Одного разу, коли час перестав мати значення, душа опинилася серед міжзоряної темряви, де не було нічого, окрім власного сяйва. Вона зупинилася і прошепотіла, звертаючись до тиші: «Де мій дім? Куди веде шлях, якщо кожен шлях повертає мене в саму себе?»
І тоді сталося те, чого неможливо було чекати. Світло, що рухалося проти темряви. У далекому морозі з'явилось тремтіння. Спершу ледве помітне, як подих дитини, потім сильніше, глибше, мов світло, яке боїться власної величі. Тремтіння повільно наближалося. Не летіло, текло, ніби хтось висипав зорі у невидимий потік, і вони плинуть, не торкаючись одна одної, але разом творячи єдиний рух. Це була вона, річка, що не знала берегів, та, про яку легенди розповідають лише тим, хто уже втратив страх небуття. Душа завмерла. Річка текла повільно, мов мантра, яка прокидається серед ночі. Її світло було не яскравим, а глибоким. Кожна зоря в ній світилася так, ніби всередині неї жили спогади. Це світло не обпікало, воно лікувало. Душа зробила крок уперед і запитала: хто ви, світлі води? Чому течете там, де немає ні часу, ні простору? І тоді голос пролунув із самої глибини річки. Не звук, не думка, а відлуння її власної сутності, яка відповідала тій, хто нарешті наважилася запитати. Ті, хто вже перейшли. Ми ті, хто повертається, мовила річка. Ми подихи тих, хто колись шукав, так само, як ти. Душа здригнулась. У світлі річки вона впізнала деякі обличчя, обличчя тих, кого любила у різних світах, у різних епохах. Деякі знайомі, інші забуті, але рідні серцю. Невже ви, душі, прошепотіла вона. Душі, зірки, вогні – це лише слова, відповіла течія. Ми ті, хто пройшли крізь усі форми і зняли з себе їхні тіні. У течії немає народження, у течії немає смерті, є лише шлях до витоку.
Душа глянула в глибину потоків і побачила не хаос, а бездоганний космічний порядок. Кожна зоря пливла там, де її місце було визначене не законом фізики, а резонансом її власного досвіду. Кожна пам'ять світилася, як окрема хвиля, кожне життя, як окремий відбиток. Чи я можу увійти у вас? Запитала душа несміливо. Чи зможу я знайти в течії свій дім? Річка спалахнула м'яким золотавим сяйвом. Ти не можеш увійти в нас, сказала вона, тому що ти вже йдеш до нас. Річка не наближається. Це свідомість наближається до себе. Таємниця забутих світів. Душа опустилась на берег, якого насправді не існувало, і торкнулася світла. У ту ж мить перед нею відкрився величезний простір, ніби хтось розгорнув книгу, у сторінках якої були не слова, а галактики. Вона побачила, як проходила свої попередні життєві цикли, бачила, як мандрувала крізь світи, шукаючи істину, ховаючись від тіні власного світла. Бачила, як створювала цілісні реальності в думках, але й руйнувала їх сумнівом. І щоразу, коли здавалося, що вона приходить до кінця, все починалося заново. Навіщо мені було так багато подорожей? Запитала вона. І річка відповіла, бо кожна подорож була не для того, щоб знайти щось нове, а щоб згадати те, що ніколи не зникало. Ти шукаєш дім поза собою, але справжній дім у глибині твого власного світла. Душа замислилась, чому ж тоді так багато болю на шляхах? Течія зітхнула зоряним вітром, бо біль – це опір переходу.
Коли світло хоче розширитися, тінь намагається втримати форму. Але щойно ти дозволиш собі текти, як тече річка, усі болі стануть частиною музики. Крок у безмежність. Душа довго мовчала. Потім зробила крок уперед, не ногами, а серцем, і стала ближчою до річки. Вона відчула, як потік торкнувся її сутності. Спершу легенько, ніби хтось малює візерунок на її внутрішньому світлі. Потім глибше. Перед нею відкрився новий вимір, де кожна зоря – це спогад, кожне життя – це вірш, кожен крок – це молитва. Вона не втратила себе, вона лише стала ширшою. Коли душа ступила в потік, річка заговорила м'яко. Ти не зникаєш, ти повертаєшся. Усі шляхи, якими ти йшла, були лише підготовкою до того, щоб ти змогла почути нас. І тепер ти розумієш головне. Що головне? Що кожна душа – це хмара зірок, і коли вона прокидається, її зірки починають текти додому. Світло річки розширилося, злилося з її внутрішнім світлом, і темрява навколо стала прозорою. Тиша, що повертає. Коли все стихло, душа опинилася знову в тиші космосу. Річки більше не було видно, але вона знала, течія нікуди не зникала. Вона просто перестала бути зовнішньою і стала внутрішньою. Відтоді, коли душа мандрувала зорею чи світом, вона чула тихий шепіт: «Ти вже на шляху, ти вже течеш, ми поруч». І так вона зрозуміла істину, яку пам'ятають лише ті, хто бачив річку. Кожна істота у Всесвіті не лише іскра, а вся течія. Кожен світ не лише будинок, а лише двері. І кожна дорога – це дорога додому.
А вночі, коли у волоссі Вероніки спалахують зірки, ті, що знають, кажуть: то сяє річка, що не знає берегів. Вона нагадує нам, що навіть у темряві ми ніколи не самі, бо кожен, хто шукає шлях, уже текучий світлом. Кажуть, що істина не народжується в шуму світу. Вона приходить тихо, як ранковий подих вітру, що торкається шкіри і залишає на серці невидимий знак. Так само і ця притча не про події, не про людей і навіть не про час. Вона про той внутрішній рух, який пробуджується, коли душа упізнає диво, що давно живе в ній самій. Бо в кожному з нас є свій мандрівник, той, хто слухає тишу, вдивляється в небесні знаки і ступає туди, де ще не було жодного сліду. Є й старе дерево, наша внутрішня пам'ять, наші корені, що тримають, коли зовнішнє світло здається примарним. І є пісня, яку не чутно вухами, але яка звучить у просторі між думками. І коли ці троє зустрічаються, спостерігач, пам'ять і таємниця, народжується шлях. Він не веде ні вгору, ні вперед. Він відкривається всередину. Тому якщо колись у звичайний день тебе раптом огорне дивний спокій, ніби тінь крил торкнулася твоїх плечей, не лякайся, це лише знак, що десь поруч пройшли ті, хто пам'ятає найперший світанок, і, можливо, ти почуєш їхній тихий сміх, легкий, як промінь, що ковзає по поверхні води. Він не дасть відповідей, але відкриє питання. А саме питання – це вже пробудження, бо містерія починається там, де серце раптом усміхається без причини, і світ стає трішки ширшим, ніж був мить тому.